Вітаю, друзі! На зв'язку батальйон «Свобода», підрозділ «Дозор». Мій позивний директор.
Мій позивний Примал.
І сьогодні ми хочемо розказати за курйозну ситуацію, яка сталася під час виконання місії на наземно роботизованому комплексі.
Ми рухались вже по запланованому маршруту, і в якийсь момент е- побачили те, що з повороту виходить людина. Попередньо це цивільна людина, тому що ми не побачили на ньому ні броні, ні каски, ні автомату. І хотіли просто об'їхати і поїхати собі далі, тому що ми з вами розуміємо, що навіть дуже близько від Л Б З, ще в містах, які вже зруйнують наші вороги, ще залишаються жити цивільні люди, по тим чи іншим причинам вони не евакуйовуються. Ця людина не проходить повз, а запригує на дрон. І побачили, що запригнула, протягнула ще, певно, метрів п'ять і зупинилися, і почали пробувати з ним комунікувати, так як у нас на цьому дроні встановлений був сторонній зв'язок.
Почали комунікацію з ним. Виявилось, що це військовослужбовець, він поранений, так як по ньому були відпрацювання F P V-дронів. За його словами, він просто повернув не туди і е, опинився в цій ситуації. По-перше, це офіцер, по-друге, він їхав на перевод з однієї частини в іншу і мав потрапити з Краматорська в Дніпро, да, і їхав по навігатору. На жаль, почалось подавлення навігації, спуфінг, тому він повернув не туди і заїхав просто на лінію Л Б З. Ми почали одразу дізнаватися, з якої він частини, як він тут саме опинився, хоча б коротко. І плюс до цього вже зв'язувалися з найближчою позицією, для того, щоб його можна було передати туди. Так як на тому місці, де ми знаходимося зараз, висока вірогідність того, що F P V могли працювати і по нам, тут вже кіл-зона йде. Тому було вирішено питання, вирішено так, що ми його відтягуємо до нашої позиції, що ми йому надали першу медичну допомогу, оглянули і дізналися більше про нього і що він тут робить.
Ми успішно доставили його на цю сусідню позицію, і поки хлопці надавали йому першу домедичну допомогу та дізнавалися про всі обставини події, ми продовжили рух по нашим запланованим місіям. Відповідно, за час виконання наших поточних місій дізналися про обставини події, зв'язалися з його командуванням та домовились про точку евакуації, куди ми його на зворотньому шляху вже відвеземо, де передамо нашим логістам, а вони вже довезуть його до точки, там, де його зустрінуть вже його люди з його частини. Відповідно, по поверненню ми його успішно забрали, успішно довезли без е, пригод і передали нашим логістам, а вони його вже далі доставили до е, його людей. Друзі, е, що хотілося б додати, щоб таких ситуацій е, не було у вас, е, ні в якому разі е, не їздіть по навігатору, особливо е, близ Л Б З, е, тому що ви знаєте, що є подавлення навігації і так далі, і тому подібне. Якщо ви будете просто їхати по навігатору, не знаючи дороги, куди вона веде і куди якийсь поворот веде, ви можете заїхати так само, як цей офіцер. Тому заздалегідь складайте свої маршрути, продивляйтеся мапи, запам'ятовуйте повороти. Якщо не впевнені, ні в якому разі не їдьте самі, а беріть з собою другого номера.
Таке буває, на жаль, і тому треба так, не користу... бажано не користуватися навігатором, а брати людину, яка орієнтується на місцевості, або вивчати елементарно карти, дороги, як тобі краще проїхати. Тому, друзі, бережіть себе, допомагайте Збройним силам, допомагайте батальйону «Свобода», донатьте, допомагайте нашому підрозділу рятувати життя. Слава Україні!
Героям слава!